Книжка, у якій зібрали досвід, переживання та думки сотень людей за період повномасштабної війни. Видання під назвою «Історії, які варто почути» представили організатори фестивалю «Файне місто» у Тернополі. Ідея створити таку збірку виникла 2 роки тому, коли відновили фестиваль «Файне місто» у 2023 році із благодійною метою підтримати бригаду «Азов», а разом із тим почути історії переживання людей.
Взагалі ціль цієї всієї книжки було це витягнути людей на розмову, щоб кожен розповів, що справді було всередині нього і де, в якому моменті він замкнувся, де він не може поділитися ні з ким. Таким чином ми хотіли зустрітися, витягнути людей на розмову, на фестиваль і поговорити, обійнятися, поцілуватися, подружитися, просто поспілкуватися, як це було колись.
Під час фестивалю організатори створили особливий простір у вигляді великої декоративної книги, куди кожен охочий міг зайти, сісти за стіл і власноруч написати свої думки та історію. На цих кадрах можна побачити оригінали записів, зроблених відвідувачами. Кожна розповідь унікальна. Хтось поділився веселими спогадами про своє життя, хтось про нове кохання, дехто написав історію, яка стала останньою.
Книга починається історією хлопця, який був частиною нашої команди фестивальної. Він також відвідав фестиваль у 2023 році. Його звати, ми кликали його Нільс, його звати Микола Оранський. От, і він відвідав фестиваль у 2023 році, але вже як відвідувач, тому що він був військовим на той час. От, і він встиг написати також свою історію і незадовго до того загинув, після того загинув.
Придбати книгу «Історії, які варто почути» можна на сайті або фестивалю «Файне місто». Усі кошти із продажу друкованого видання йдуть на підтримку бригади НГУ «Азов». У книжці міститься розповіді 50 людей.
Вони абсолютно на різній манер, це там і проза, і вірші, ну, розповіді, думки, тобто нотатки. Зовсім, зовсім немає якоїсь ідентики в неї. Це просто думки людей. Хто як вміє, так і думає. Це і є фішка цієї книжки, що вона не написана професійним письменником. Приблизно десь біля року часу ми збирали історії, і далі там сам процес видавництва ще місяця 2-3 тривав.
Варто нагадати, що «Файне місто» – щорічний рок-фестиваль, який є однією з найяскравіших музичних подій України. Заснований у 2013 році, він об'єднує тисячі шанувальників рок-музики та альтернативних жанрів з усієї країни та з-за кордону. До повномасштабного вторгнення фестиваль традиційно проходив у Тернополі, а тепер його новою локацією став Львів.
Приїжджаєш сюди, ти скидаєш.